І ми маємо зараз, власне, оцю хвилю тут і тепер. І тому я вас заохочую завжди в усвідомленні того, що ви робите в цій хвилині, в цьому моменті, бути завжди вдячним. Але як це? Бути, це відчувати, розумієте? Тобто прийняти таке рішення, бути вдячною за все, навіть за негаразди. Навіть за негаразди, які приходять, Господи, я дякую Тобі, але чому? Тому що це є досвід. Тому що з минулого свого, які страждань я зробила висновки, що Господь в тих стражданнях був зі мною і зі мною страждав. І казав: дитино, прийми вибір, вибір вільної твоєї волі бути зі мною. Якщо будеш зі мною, я зможу тобі допомогти.